Усім вітання, мої дорогенькі! Лосось у ніжному вершковому соусі на сковороді – це свято, яке ти створюєш сам собі. Така рибка – це чудове частування і сподобається всім. Поєднання соковитої риби та вершкового соусу з нотками чеснику надасть вам відчуття насолоди цим ресторанним смаком вдома. Лосось у вершковому соусі – це смачна, яскрава страва, готується всього за кілька хвилин, а поєднує в собі простоту та вишуканість. Беремо три порційні шматочки риби. Обережно їх промиваємо під холодною водою, щоб змити залишки луски або крові. Потім ретельно висушуємо паперовими рушниками, це допоможе маринаду краще проникнути у м'ясо. Тепер рибку маринуємо, а точніше натираємо її спеціями. Трішки солимо та приправляємо чорним меленим перцем. Солити багато не потрібно, ми ж будемо готувати її у вершковому соусі, який теж будемо підсолювати. Кожен шматок акуратно натираємо, щоб спеції глибше проникли у м'ясо. Перевертаємо шматочки на іншу сторону і так само просолюємо. Даємо рибі декілька хвилин замаринуватися. Далі розігріваємо сковорідку з соняшниковою олією і тоді на гарячу, добре розпечену, викладаємо шматочки риби. Нам потрібно її посмажити саме на розпеченій сковорідці, так щоб лосось швидко запечатався і утворилася золотава скоринка. Це збереже всю соковитість всередині і риба залишиться ніжною. Обсмажуємо кожен бік буквально по дві-три хвилини до рівномірного рум'янцю. Не пересмажуємо, слідкуємо, щоб не пересушити м'ясо. Взагалі така рибка подається сирою, трішки замаринована та підсолена і вже смачна. Але знаю людей, які ніяк не можуть їсти сиру рибу, тому таке швидке приготування якраз для них. За таким рецептом можна готувати не тільки рибні стейки з лосося чи сьомги, а й з форелі. Це теж риба з родини лососевих, проте форель містить в три рази менше жирів, ніж інші види червоної риби. Це робить її лідером у правильному харчуванні. І найчастіше вона продається у магазинах у свіжо-мороженому вигляді. Як тільки шматочки посмажилися, забираємо їх із сковорідки на тарілочку. Сковорідку звільняємо для приготування вершкового соусу. Так, рибка уже смачна, гарно пахне і можна її смакувати. Та соусом ми тільки доповнимо цей смак та яскравий колір.
Сковорідку витираємо від олії, вона зайва. Натомість відправляємо шматок вершкового масла і розігріваємо його. Тепер сюди додаємо два-три зубці чеснику, пропущеного через прес. Зовсім трішки його підсмажуємо на середньому вогні. Постійно помішуємо, щоб нічого не пригоріло, а навпаки має повільно розкритися смак чеснику. Як тільки приблизно одну хвилину підсмажили чесник, додаємо пів столової ложки борошна. Воно допоможе загустити соус і надати йому більш насиченої текстури. Постійно помішуємо, щоб борошно рівномірно просмажилося, злегка зазолотилося і набуло приємного горіхового аромату, який чудово поєднається з вершковим смаком. І на цьому етапі додаємо сто мілілітрів вершків. У мене п'ятнадцять відсотків жирності. Звичайно, можна брати жирніші, тоді і соус вийде густішим та насиченим. Вливаємо поступово та гарненько розмішуємо. На повільному вогні доводимо соус до кремоподібного стану, але при цьому постійно помішуємо. Це приблизно займе три-п'ять хвилин. Приправляємо соус до смаку, підсолюємо його трішки, додаємо чорний мелений перець та вичавлюємо сік з половини лимона. Лимонний сік додає соусу яскраву кислинку, яка ідеально збалансовує вершкову насиченість. Він освіжає страву, роблячи її легкою, підкреслюючи природний смак риби. Для завершення соусу нарізаємо зелень кропу. Щоб приготувати таку вишукану страву з червоної риби, зовсім не потрібно бути шеф-кухарем. Насправді цю смачну рибу досить важко зіпсувати, адже вона ніжна та ароматна, а цим вершковим соусом ми тільки додаємо їй смаку і одночасно ситості. Повертаємо рибу назад у сковорідку, викладаємо на соус і так дві-три хвилини даємо їй прогрітися, насититися смаком та запахом цього соусу. Не збільшуйте час приготування. Рибка готова і соус готовий. Цим ви тільки пересушите м'ясо риби. Також перед викладанням шматочків у сковорідку ви можете обрати густину соусу і довести його до потрібної консистенції. Заздалегідь подумайте про гарнір, з яким будете смакувати рибу. Також щиро рекомендую вам приготувати паляницю на картопляному тісті з соковитою рибою, запечену у духовці. Переходьте на наш канал та переглядайте, порадуйте своїх близьких цікавим рецептом, а нас підтримайте вподобайкою. Ми тут вкладаємо багато праці.
Страва видає просто неймовірний апетитний запах, який наповнює кухню теплом і обіцяє гарний смак. Підсмажений часник на маслі втратив свою різкість і набув більш делікатного смаку, яким огортає кожен шматочок риби. А лимонна кислинка тонко відтіняє вершкову основу, додаючи необхідний контраст, роблячи страву ще ніжнішою і більш витонченою. Приготування такої страви не займе багато часу, а результат вас неодмінно потішить. Так, не назвеш її бюджетною, але інколи потрібно робити собі свято. Смажений лосось на сковорідці із запаморочливим запахом готовий. Ідеальний набір продуктів та спецій геніально поєднуються між собою. Страва максимально привертає увагу своїми яскравими фарбами. Доповнити лосось можна гарніром зі свіжих або запечених овочів, а також макаронами, картоплею, рисом, гречкою, з якими вершковий соус подружиться при першому теплому торканню. Риба м'яка, соковита, ніжна, ароматна та смачна. Ви відчуєте, як соковитий лосось тане в роті, а часниково-вершковий соус додає йому ще більше виразності та кисло-солодкий присмак. Люди, які не їдять рибні продукти, не зможуть відмовитися від шматочка цього лосося. Страва готується швидко, але виглядає і смакує, наче ви завітали до ресторану. Цей рецепт точно підкорить ваші смакові рецептори. Чудове поєднання соковитої риби та ніжного м'якого соусу з нотками чеснику і спецій. Хай вам смакує! Створюємо для вас найкраще, тож підтримайте нас, адже ми того варті. Ай, варті! Завжди ваші карпатські шкварки!